Так. Ми з вами майже закінчили. Почекайте минутку. Ще чуть-чуть. Все, можете одіватись. Оплатити там на... Ну, там оплата. Угу. Тьфу. Тьфу, тьфу. Дякую. Так, давайте ми одінемо мою куртку. Так, проходимо. Ну що, вже? Ага, в мене майже зовсім не боліло. Мені просто там поміняли чуть іншу пломбу і все. Так, так, добре, Моніка. З вас 2000 токенів. А з вас, Мілана, 1300 токенів. Так, зараз оплачу. Ой, я кошелёк забула. Мілана. Моніка, оплати, будь ласка. Ну, конечно. Все, готово. Ой. Все, йдемо. Пішли. Так, ми зайшли в магазинчик купити корм для Лізи, Лакі і Ліки. А для Ліка. Коротше, я не знаю, як вона це називає такою. Мілана, скажи мені, будь ласка, як називається твоя тваринка? А то я досі ще забула. Бо у неї два імена. Типу одне. Вона називається Лікіана, а скорочено Ліка. Боже. Мої тих лише Ліза і Лакі. Мені так більше подобається. Лікіана. А для Лікіани Ліки скорочено, для Лізи і для Лакі. Так, ходімо в той, там нам зроблять корми. Іди на ту сторону і будеш ловити. Добре, йду. Так, я готова. Кладу. Бачите, зараз буде вибігати сюди. Ого, є! Кладемо сюди. Ще кладу.
Є ще один. Уже летить третій. Є. Так, і корм для Лізи. Є. Тепер з креветків. <laughs> А мені подобається оця отако ловити корм. Ми беремо по три упаковки кожному. Все. Ходім на касу. Почекай, може пластівці візьмемо? Пластівці? Ну, можна, кстати. Ходім. Ой-ой-ой. Так, пластівці. Візьмемо оці дві упаковки. Яйця у нас. А у нас яєць нема, беремо ще яйця. Ех, хорошо. Все в нас є, вже більше нічого не треба. Хліба нема. Так, і хліб. Ще що. І здається, все. То ходімо вже. Так. Давайте ми оце поставимо пакет, все. Так, корми. І оплачую. Все, тепер ходімо вже домой. Пішли. Ходім, так холодно. О, в домі тепло. Давай сюди пакет, я поставлю на кухню. І, кстати, треба погодувати Лакі, Лізі, Лакі, Лізу і Лікі. Чи Ліка? Можеш називати Лікі. Я буду називати Лікіана, мені так проще. Ну все. Так, поставлю сюди, пізніше той розкладу. Так. Я йду переодіватись. Почекай мене. Все, пішли. Так. Що би мені сьогодні одягнути? О, одягнула цю новорічну піджаму з тапочками оленя. О, у мене нема такої, але у мене є вот така в виді зайчика. Типа зайчик. Тільки я вушка не взяла з собою. Все. Чекай, я ще хочу змінити ободочок. Хочу оцей. Класний. З жемчужини і ракушка. Спасибо.
Тепер, ну, потрібно все розкласти. Давай я все розкладу, а ти годуєш тварин. Согласна. Так, давай мені корма. Все, я пошла. Лакі, Лікі, Лікіана. Сюди мені. Ну що ж, а я поки розкладу продукти. Хоч у нас є деякі, але більш всього я розкладу. Так, корма покладемо туди, яйця в холодильник. Корма туди, пластівці сюди десь поставимо нагору. Хліб. Ну і все. Кстати, подивіться, що привезла Мілана. А, тут куча різних фруктів і печенюшки. Ну, я докрила, вибачаю. А зараз нам би потрібно щось було поїсти, вже вечір, майже вже темніється. Хоч вже темності, так і досить темності. Я піду закрию шторку, тому що мороз, щоб було тепліше в спальні. І самі давайте приготуємо щось поїсти. В нас є картошка. Можу відварити картоплю. Вот. І каструлю якусь, ну, потрібно. Або каструля. Але тут корм. Ми корм відложимо. Тут ще різні ті, що напекла круасани. Ну, давайте покладемо на стіл і відваримо картоплю. А картопушку ми будемо їсти з курицею. Да, в нас тут бардак. Ну, нічого, приберемо колись. Посуд потрібно убрати. Все готово. Ходімо дивитись, що робить Мілана. Мілана! <laughs> Вона заснула. Мілана, вставай. Мілана. Ой. Ой.
Що? Пішли кушати. Ну, ходімо. А, я ж так добре поспала. Ого, твоя фірма куриця з картоплю. Сьогодні такої мені не було лінь готувати, я вирішила приготувати отакої. Я заскучала і за твоїми готовку. Ням-ням. Все. Я думаю, я йду вмиватися і спати. Я теж. Але я після тебе в очереді, бо я ще хочу, поки є що, виключити газ. Що ж, зараз ми з вами той умиємося. Хто дивиться мій канал, то знає, що у мене баги з водою, тому не звертайте уваги. Мило. Це спеціальне мило для лиця, которым я умиваю лице. Так. Ой. І почищимо зуби. Ну, все. І давайте я все розчешу. І можна йти спати. Ну, спершу мені треба підготувати своє спальне місце, тому що тут куча всяких сумок, іграшок. Давайте ми ще підемо. Лакусік, Ліза, ходіть за мною, будете спатки. І ігрушку візьму з собою, ту, що мені подарила Мілана. Ой, і її візьмемо іграшку. Так, все, пішли. Ой, я зараз все опущу. Так. Ліза, лізь нагору. Лакі, ти де сидів? Лакусік. Іди там спати коло Ліза. Все. Так, моя ігрушечка і її іграшку все сюди. І камеру потрібно забрати, вона буде зараз воркотіти. Мілана, ти що там довго будеш? Я вже. Ну все, на добраніч собі. Я спатки. На добраніч. Я виключу світло. І я вже з вами попрощаюсь. А усім пока-пока. Дякую за перегляд.